Праці. Хочу додати, спільними зусиллями вільних громадян в серці нашої країни, нашої, нашого фінансів, здоров'я і так далі. Але це нова країна. Ці люди не стали чекати, поки за них хтось вирішить ці питання, які наболіли у кожного з наших з українців. Вони взяли на себе цю відповідальність. Слава Україні!
Ми повинні бути згуртованими, і гасло Майдана один за одного і брат за брата мають вільну вже громадянську позицію, будучи сьогодні на нашому народному вічі. І я переконаний, що завтра там збереться дуже велика кількість людей в Києві. Хто може їхати до Києва, будь ласка, тут зошит у нас є. Підходьте, записуйте.
Позичили гроші на кожного українця по три тисячі гривень. Треба буде через два роки віддати на, на стариків і малюків. А на кожного роботягу це по десять тисяч. Чого не захотіли йти в Європу, як ви думаєте? То, що Європа гроші так просто не дає. Європа требує отчитайтесь за ті гроші і щоб потратили їх на людей. А тут гроші розійдуться, а через три роки, через два роки треба віддати. Брати і сестри українці, я вас хочу дуже привітати з сьогоднішньої події, що вас, вас сьогодні багато. Вас не двадцять, вас не тридцять. Хай нас не тисяча сьогодні, і не вісімсот тисяч, як у Києві. Але, але з кожним днем ми робимо крок. Можливо, наступного разу нас буде ще багато більше. У нас е, влаштовані політичні намети, у нас е, є штаб народного супротиву. Тому підходьте, ви знали, що ми є.
Наших дітей, кров наших дітей на майданах України. Кров пролита за рідний край не має можливості прощення. Кров пролита за рідний край кличе до чину, до боротьби. Це слова нашого земляка Симона Васильовича Петлюри. Ми не сприймаємо те, що українці дозволили собі принизити свою гідність, обравши на голову такої держави, великої центральноєвропейської цивілізованої держави, людину з кримінального середовища.
Всі знають, що на східній Україні і в Харкові також великі проблеми з тим, щоб людей зрушити з місця, з тим, щоб їх переконати в якомусь, в тому, що можна щось змінити в нашому житті. І я рада, що Миргород також вирішив якості небайдужий, що хоча б якась кількість людей тут стоїть. І не важливо, скільки нас тут є, важливо, важлива якість, важлива якість наших сердець, якість наших думок. І я скажу так, головне, е, головне оправдання людей, які кажуть, що ми не прийдемо на Майдан, бо він нічого не змінить.